У 15 грудня 2013 року в Україні відбудуться перевибори народних депутатів України у 5 проблемних округах, на яких через велику кількість фальсифікацій не вдалося визначити переможців на виборах до Верховної Ради жовтня 2012 року. Ліга народних адвокатів та Світовий конгрес українських молодіжних організацій за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Відродження» реалізовує проєкт «Молодь діаспори. Моніторинг проблемних округів».
І ми розуміли, що вибори це дуже важливо для нас, так само і для молоді діаспори. І ми хотіли розрушити той стереотип про те, що в діаспорі молодь там просто співає, слухає якихось пісень, дивиться якісь фільми українські, одягає вишиванку. Ми хотіли показати практично, що молодь з діаспори може зробити практичну справу для України і принести це користь демократії, всьому іншому. Тому ми звернулися до донорів, до наших, до фонду Гаврилишина, фонду «Відродження», і вони нам допомогли реалізувати цей проєкт.
Вже не перший рік співпрацюємо з молоддю української діаспори. Коли я працював в уряді Юлії Тимошенко заступником міністра з питань молодіжної політики, ще тоді я звернув увагу на те, що держава дуже мало уваги приділяє роботи взагалі з українською діаспорою і, зокрема, з молоддю української діаспори. На жаль, українці у світі дуже швидко асимілюються. Особливо це відбувається в Росії, це дуже швидко відбувається в Європейському Союзі. І коли українці народжують там своїх дітей, ті діти дуже, дуже часто перестають пов'язувати себе з Україною, з країною, яка є їхньою батьківщиною. І безумовно, що цей процес з одного боку є достатньо природнім, але з іншого боку, якщо держава цьому не приділяє зовсім ніякої уваги, то це буде відбуватися дуже швидкими темпами. Влада при всьому своєму бажанні сфальсифікувати вибори не може там робити фальсифікації, де працюють міжнародні спостерігачі. Саме тому в нас виникла ідея зробити в рамках Світового конгресу українців, запропонувати зробити таку форму, як частину в рамках цілого, коли приїжджають молоді люди з різних країн світу і відбувається їхня Робота в новій якості, у якості міжнародних спостерігачів.
Ми підготували всі ті матеріали, щоб вони знали. Ми маємо запросили спеціальні спеціалісти прийти і пояснити спостерігачам, що вони повинні, чи як вони повинні поводитися в день виборів, що вони, можливо, побачать в день виборів, як виповнити аплікації, просто як день виглядає в день виборів від спочатку до відкриття дільниці до підрахунку голосів.
Проєкт має на меті підготовку 100 кваліфікованих міжнародних спостерігачів з українських молодіжних організацій діаспори для спостереження за перевиборами народних депутатів України у 5 проблемних округах. Вік учасників 18-40 років і мають представляти українську діаспору і мати громадянство іноземної держави. Учасники із Румунії провели спостереження і минулого року в різних виборчих дільницях України.
Ми дуже раді, що там ми зустріли з багатьох країн українців, які розмовляють, ну, різні діалекти, і ми на українську мову всі там дуже спілкували, зав'язали такі дружби, що навіть не думаю, що будуть колись розв'язані. Ця акція нам допомагає для таких розпізнатися свою етнічно, що ми у Румунії, щоб не існувала така асиміляція, щоб ми розпознали Україну як живуть жителі на Україні, і що там розмовляли українську рідну мову для нас це дуже важливо, це дуже цікаво, і це так класно звучить українська мова для нас. І цим чином ми були дійсно зробити таку акцію, зібратися і піти на Україну, брати участь як спостерігачами.
І для мене це був цікавий досвід, тому що я більше дізналась про партії, про політику, про нелегальності, які робляться на Україні.
Дати проведення проєкту 12-17 грудня 2013 року. В рамках проєкту заплановані презентації, тренінги, зустрічі з представниками українських громадських організацій, культурна програма, екскурсії, а також безпосередня участь у спостереженні за виборами та підрахунком голосів на дільницях 15-17 грудня. Організатори проєкту забезпечують проїзд учасників до України, але у сумі не більше 150 євро, а також проживання та харчування в Україні.
I, as chief observer, am sure that you will live up to these high standards. The criteria you are to use here are those of Ukraine's international obligations to support democracy, human rights, the rule of law, and free and fair elections. You are here for the sake of Ukraine, and you are here for the sake of democracy. And because you are here for the sake of democracy, This means that you have to be strictly impartial and give no support to any particular political formation.
Наша надія в цьому проєкті є допомогти в демократичних процесах тут в Україні, що Україна дійсно стала демократично європейською державою. Ми мріємо про це і хочемо зробити все, що в наших можливостях, допомогти, як ми можемо. І один спосіб є як міжнародні спостерігачі.
Думаю, що такі проекти дуже важливі для молоді, тому що з'єднають українців, культуру і зв'язують дружбу. І думаю, що надалі, ну, це важливе і для українства, і навіть для України, тому що покращує Україну. І взагалі з допомогою нас Україна стане кращою.
Для нас це є нова форма роботи, і я дуже щасливий, що нам цей проект вдався. Я мрію про той день, коли українська діаспора буде ставитися до своєї України так, як ставляться деякі діаспори до своїх держав, наприклад, вірменська або єврейська. Це є той приклад співпраці держави з своєю діаспорою, який приносить дуже велику користь для їхніх держав, дуже велику користь. Але я в той же час розумію, що це неможливо без того, що коли держава демонструє або громадський сектор демонструє, що там ті діаспоряни, вони не є покинуті, вони потрібні нам. І ми будемо і надалі планувати в своїй діяльності цю нашу важливу міжнародну складову. Це є наш пріоритет в роботі.
Подача заявок та більш детальну інформацію можна отримати від координатора проєкту та представника голови Світового конгресу українських молодіжних організацій в Україні Олексія Захарченка на електронну адресу sposterighachi2013@gmail.com.